А вже далі про те, як насправді відзначали День сміху в обласному центрі. Звідки походить це свято, достеменно невідомо. Втім, звичай жартувати і обманювати один одного існує в багатьох країнах. В обласному центрі на головній площі місцеві фотографи влаштували виставку «Квітневі усмішки. Фото на прищепках». На світлинах, кажуть автори, не постановочні фото, а вдало впіймані моменти з реального життя. Мета заходу вже четвертий рік поспіль незмінна – розвеселити містян. До акції долучились і працівники обласної бібліотеки імені Чижевського. Бібліотекарі не пропустили нагоди популяризувати читання серед кіровоградців і влаштували жартівливий флеш-моб. На чоловіка з книжкою в руках усі охочі лили воду. Перехожі розповідають, в цей день уникнути ролі жертви розіграшу дійсно важко.
На самом деле зарплату дали, там было такое, или не дали. <laughs> Да, такие, такого плана шутки были.
Злая шутка.
Оформление этой выставки, как вы видите, имеет абсолютно неформальный характер. Фотографии наклеены на картонки и закреплены к обычным бельевым веревкам такими же обычными бельевыми прищепками. Выставка не преследует никакой цели, кроме как э, сделать людям, поднять людям настроение.